Ну і про наслідки обстрілів поговоримо. О дев'ятій двадцять три ранку у Харкові було чути вибух. Про це повідомляли кореспонденти Суспільного. І у цей час в телеграмі Повітряних сил Збройних сил України попереджали про швидкісну ціль на півночі Харківщини і закликали усіх перейти в укриття. Ну і більше про наслідки російських ударів і безпекову ситуацію на Харківщині будемо дізнаватися від начальника головного управління Національної поліції в Харківській області, полковника поліції Петра Токара. Він з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю, студія. Радий вас вітати вже в дві тисячі двадцять шостому році. Життя продовжується, ми залишаємось незламними і радий бути зараз з вами тут, в цій студії. Так, дійсно, ситуація, ситуація в Харкові залишається напруженою, і новорічні свята не дають приводу для ворога взагалі припиняти обстріли всієї ділянки фронту та, відповідно, і населених пунктів, які наближені до лінії бойового зіткнення та тилові населені пункти.
Дуже дякую.
Якщо ми говоримо про новорічні свята, то впродовж вчорашньої доби ворог застосував дванадцять засобів повітряного враження і сім локацій обстріляв. Причому переважна більшість всіх цих локацій – це житлові будинки, багатоквартирний будинок, об'єкт залізничної інфраструктури, екопарк, славнозвісний всім харків'янам, який був в Харкові обстріляний також за допомогою керованої авіаційної бомби. Ворог вчора використав більшість своїх номенклатурних озброєнь, це і Б П Л А «Герань-два», це і Б П Л А ві ту ю, це і Б П Л А «Молнія», ну і, звичайно, керована авіаційна бомба, яка вчора прилетіла по екопарку. Таким чином, ми бачимо, що ворог не дає нормально громадянам відсвяткувати саме новорічну ніч і продовжує здійснювати терор як по місту Харкову, так і, відповідно, по населених пунктах, як наближених до міста Харкова.
До речі, про засоби повітряного нападу ви згадували. А чим обстрілювали російські військові Харківщину минулої доби?
Ну, я кажу, минулої доби, якщо не враховувати артилерію і не враховувати мінометні обстріли, яких взагалі вкрай важко порахувати на лінії бойового зіткнення, то ворог застосував протягом вчора одну керовану авіаційну бомбу, застосував три безпілотні літальні апарати ві ту ю, один безпілотний літальний апарат «Молнія» та всі решта це були «Герані-два».
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про новорічну ніч і після того наступний день і ніч, чи були якісь особливості роботи поліції в області, чи не доводилося збільшувати кількість патрулів, можливо, якісь провокації були?
Насправді ми розуміємо, що таке новорічні свята, різдвяні
Коли холод буднів пронизує, а відпустка ховається далеко за горизонтом, шукайте на O L X житло подобово і відкривайте двері у маленьку зимову.
поліції саме в ці періоди. Там
Кількість ніч чи Скажіть, будь ласка, якщо говорити про новорічну ніч і після того наступний день і ніч, чи були якісь особливості роботи поліції в області, чи не доводилося збільшувати кількість патрулів, можливо, якісь провокації були?
Насправді ми розуміємо, що таке новорічні свята, різдвяні свята. Ми завжди до цього готуємось. Є відповідний досвід роботи Національної поліції саме в ці періоди. Звичайно, що період новорічних свят та період різдвяних свят – це для злочинців, і зараз ми вже можемо говорити диверсантів, нове слово для нас. Це найвдаліший період, тому що саме можна скористуватися новорічною метушнею і зробити або закладку вибухівки, або поцупити чиєсь майно, або влізти в квартиру, яку залишили. Тобто можна це, ну, безліч прикладів приводити. Насправді ж Національна поліція дійсно посилила на новорічні свята кількість своїх як піших, так і автомобільних патрулів. Основне наше завдання – перевіряти громадян, які саме пересуваються в комендантську годину, адже в комендантську годину, як правило, повинні пересуватися тільки ті, хто забезпечують умови життєдіяльності для громадян, спеціальні служби, а всі інші громадяни повинні з розумінням відноситись до тих обмежень, які зараз військова влада визначила на території обслуговування. І хочу е, довести до громадян, що, на мою думку, всі свідомо прийнялися обмеженням в комендантську годину. Всього-навсього двадцять порушників було виявлено протягом новорічної ночі. І е, відносно двох порушників були складені відповідні адміністративні матеріали, так як вони вчинили паралельно і адміністративні правопорушення. Якщо говорити про новорічну ніч, вона досить, на мою думку, пройшла спокійно. Всього-навсього шістдесят чотири виклики ми мали про порушення, про вчинення домашнього насильства, і тридцять один випадок – це порушення тиші. Вже, звичайно, перше січня двадцять шостого року відгукнулося нам всі новорічні, вся новорічна ніч відгукнулася нам ранішніми викликами. вісімдесят п'ять викликів ми отримали про тілесні ушкодження впродовж новорічної ночі, які відбулися чи отримані були в місцях, де люди святкували це свято. І е, також ми мали е, спалах реєстрації щодо сімейного насильства. До вісімдесяти випадків вже було зареєстровано е, випадків домашнього насильства. Мали також на новорічний свят, на новорічну ніч мали п'ять випадків втечі неповнолітніх від своїх батьків, адже онлайн навчання і комендантська година десь створює в малолітніх ефект такої стиснутої пружини, і вони для того, щоб саме ствердитись, часто тікають від своїх батьків. Всі вони були неповнолітні, знайдені впродовж години, максимум двох. Відносно дітей, коли вони втекли, не було скоєно жодного правопорушення, всі були повернуті додому батькам. Тому, як на мене, новорічна ніч пройшла досить спокійно.
Але ви разом з тим згадали, що це сприятливий період, маю на увазі новорічна ніч, чи, можливо, навіть перше число, перше січня для двох категорій – це крадії, які можуть проникнути до чужих осель з метою крадіжки, і е, диверсанти, якщо не помиляюсь, ви теж згадували.
Так.
Чи були якісь такі факти зафіксовані у цей період новорічний?
Ні, не було зафіксовано таких фактів. І оперативний підрозділ Національної поліції теж відслідковує певні групи громадян, які саме є тими, які можуть скористатися новорічною метушнею. Всі вони у нас, більшість тих, які ми знаємо, були у нас під контролем, тому вдалося уникнути будь-яких ситуацій, пов'язаних з крадіжками майна громадян.
Пане Петре, як би ви підсумували дві тисячі двадцять п'ятий рік для поліції Харківщини? Як би ви його описали для свого відомства?
<clears throat> Ну, якщо дозволите, я вам доведу мовою цифр. Дійсно, Харківщина складний регіон, і те, що Національна поліція залучена до документування воєнних злочинів, дещо створює для нас додаткове серйозне навантаження. Так, щоб ви розуміли, впродовж року Національна поліція зареєструвала п'ять тисяч п'ятсот сорок шість випадків обстрілів нашої території. Це дуже багато, більше дев'яти з половиною тисяч цивільних об'єктів було зруйновано або пошкоджено і непридатні для подальшого використання. Якщо говорити про ті засоби ураження, які ворог використовував по Харківщині, що то переважна більшість є безпілотні літальні апарати різного типу та виду. Ворог впродовж двадцять п'ятого року застосував по Харківщині дві тисячі шістсот п'ятдесят безпілотників, застосував сто шістдесят одну авіаційну або балістичну крилату, балістичну або авіаційну крилату ракету, двісті тридцять сім ракет з ракетних систем залпового вогню і тисячу сорок сім керованих авіаційних бомб було скидано по всій області. Я вже не говорю про артилерійські, мінометні обстріли, які теж зруйнували не одне помешкання громадян. І, на жаль, ми змушені в двадцять п'ятому році констатувати, що у нас від цих обстрілів Загинуло триста вісімдесят три людини, з них семеро дітей, і травмовано з різним ступенем тяжкості дві тисячі шістсот тридцять чотири особи. Це дуже велика цифра, як на мене, але ми, як Національна поліція, розслідуючи кримінальні провадження про військові воєнні злочини, маємо і оголошені підозри вже за воєнні злочини в цьому році, і надалі продовжуємо фіксувати, робимо все, щоб кожен, хто віддав наказ про випуск керованої авіаційної там бомби, дав наказ про запуск ракети і інших засобів враження, поніс в подальшому законне і справедливе покарання.
Ну і,
Взагалі, на мою думку, угу. да, як на мене, то враховуючи те, що у нас регіон прифронтовий, має відповідний статус, враховуючи те, що Національна поліція не тільки займається основними своїми функціями, а здійснює своїми силами теж відсіч збройної агресії, разом з збройними силами надаємо допомогу у вигляді евакуації громадян, то я вважаю, що ми досить гідно з двадцять п'ятому році справилися з тими викликами, які фактично перед нами виникли. І на двадцять шостий рік у нас теж є амбітні, серйозні плани щодо розвитку як нашої поліцейської структури, так і відповідно нашого оснащення, якихось додаткових ефективних методів роботи, які б відповідали реаліям сучасності, які ми будемо втілювати впродовж уже цього року, що настав.
Ну і підсумовуючи двадцять п'ятий рік, не можемо не згадувати ті зміни на лінії фронту, про які Генштаб повідомляв про свої операції, і успішні, до речі, в тому числі, як навколо Куп'янська, де силам оборони вдалося відкинути ворога на північ подалі від районного центру. І також на півночі ситуація на південно-слобожанському напрямку, про ситуацію з просуванням російських військових поблизу Вовчанська і оборону там на цьому напрямку. Як такі ситуації впливають на роботу поліції і впливали упродовж цього року?
Звичайно, впливають на поліцію, тому що якщо ми говоримо про Куп'янськ, то Національна поліція там була представлена спеціальним підрозділом, який теж в складі зведеного загону брав участь у звільненні території самого міста. Для когось це просто констатація фактів, а для мене, як для керівника, це пам'ять про тих п'ятьох поліцейських, які загинули, виконуючи свій обов'язок по захисту країни. Я вже не говорю про кількість поранених поліцейських, які отримали поранення саме завдяки тому, що брали участь в саме цій операції. Але в цілому ми розуміємо, що ми повинні долучатися, показувати приклад всім, руйнувати стереотип про те, що поліція не воює, що відсиджується в тилових, в тилу, в тилових містах, а воюють тільки військові. Насправді це не так. І навіть якщо ми десь не представлені в Збройних силах України як воюючий підрозділ, ми завжди намагаємося Збройним силам допомогти всім, чим ми можемо, починаючи від транспорту, закінчуючи там, можливо, якимось додатковим обладнанням, бо ми розуміємо, що а, тільки в співпраці, в єдності і в коаліції ми можемо досягти того результату, який би нам хотілося.
Сто відсотків, пане Петре, ми знаємо особисто багатьох поліцейських, які зараз в зведених загонах працюють, які реально і, і воюють, і допомагають у найнебезпечніших зонах України. Пане Петре, дякую вам за те, що доєдналися. Петро Токар, начальник Нацполіції Харківської області, був з нами на прямому зв'язку.